Другий день перемовин у Берліні між Україною і США, результати першого дня та що відомо про перспективи мирного плану. Москва, Ростов, Астрахань, дрони знову атакують москалів. Головні новини першої половини понеділка вашій увазі. Це канал «Факти Live». Мене звати Анастасія Мазур. Підпишіться, аби нічого не пропустити. Отже, в Берліні сьогодні другий день переговорів між українською та американською делегаціями щодо припинення війни. Українську сторону очолює президент Володимир Зеленський. Також до нашої делегації увійшли секретар ер ен бе о Рустем Умєров, перший заступник глави ем зе ес Сергій Кислиця, радник керівника Офісу президента Олександр Бевз та керівник Генштабу Андрій Гнатов. З американського боку спецпредставник Трампа Стів Віткофф та зять президента Джаред Кушнер, а ще верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц був присутній тільки на початку зустрічі, але у безпосередніх обговореннях участі не брав. Далі модератором був його радник з питань зовнішньої політики та безпеки. Зустріч напередодні тривала п'ять годин. Подробиць не оприлюднюють, та по її завершенні Стів Віткофф написав у соцмережі Екс, що представники провели поглиблені дискусії щодо двадцятипунктного мирного плану, економічного порядку денного та інших питань. Було досягнуто значного прогресу, заявив Віткофф. За даними німецьких ЗМІ, сьогодні до переговорів приєднається Мерц, а ввечері президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр Великої Британії Кір Стармер. Давайте подивимось, як коментує перемовини, принаймні перший день, міжнародна преса. Ось, наприклад, агентство Reuters пише, що Зеленський допустив відмову від прагнень України вступити в НАТО в обмін на західні гарантії безпеки. Це є компромісом для Києва, проте Україна продовжує відмовлятися від передачі територій Москви, додають журналісти. Як зазначив радник Зеленського Дмитро Литвин, результати переговорів президент прокоментує у понеділок, тобто сьогодні, коли вони завершаться. Видання «Політіко» заявляє, що це вирішальний тиждень для Європейського Союзу у спробі захистити Україну. Два головні питання для лідерів Є С – захистити Україну від принизливого мирного плану США та Р Ф та врятувати угоду про репараційний кредит для Києва. Політіко пише, що майбутні дні стануть справжнім випробуванням сили європейських лідерів. А я нагадаю, що вісімнадцятого грудня саміт Є С у Брюсселі. Його Політіко теж називає одним із найважливіших за останні роки. Серед іншого йтиме мова про фінансування України на наступні роки. Та головне, чи дійдуть лідери Є С згоди щодо використання заморожених російських активів, а це близько двохсот десяти мільярдів євро. І Бельгія, де зберігається більшість грошей Кремля, хоче гарантій щодо розподілу можливих фінансових ризиків у разі судових позовів з боку Російської Федерації. Отже, це і буде ключовим питанням на саміті Європейського Союзу вісімнадцятого грудня.
Тим часом Росія погрожує відхилити європейські та українські правки мирного плану. Про це пише Інститут вивчення війни. Помічник Путіна Ушаков заявив, Росія дуже чітко виклала свою позицію, тобто агресорську позицію. чотирнадцятого грудня російське видання агентство із посланням на слова Ушакова повідомило, що Кремль перед переговорами між США та Україною і Європою в Берліні у ці дні дав зрозуміти, що жодних змін до мирного плану із завершення війни Росії проти України він не ухвалить. Ну, побачимо, як будуть розвиватися події, і вже завтра будемо, можливо, чітко говорити про те, які результати цих двох днів переговорів між Україною та США і Європейським Союзом у Берліні. Ну і схоже, що Європа чіткіше усвідомлює загрозу, яку становить Росія вже на завтра. Фінляндія скликає саміт східного флангу. Це країни, які розташовані найближче до кордонів Російської Федерації, міркуватимуть, як зміцнити оборону. Запрошені лідери Швеції, Польщі, Естонії, Латвії, Литви, Румунії та Болгарії. Фінський прем'єр Петтері Орпо зазначив, що група розпочне роботу над конкретними заходами щодо посилення обороноздатності блоку проти свого войовничого східного сусіда. Він також наголосив, що Росія є загрозою сьогодні, завтра і в довгому майбутньому. Найбільший тиск чиниться на східні околиці Європи. Країни, запрошені на саміт, планують подати заявку на отримання грошей Євросоюзу для вдосконалення безпеки кордонів, протиповітряну оборону, виявлення та протидію безпілотникам, а також на розвиток сухопутних військ. Ну і знову не спить Москва. Столицю Мордору знову атакували дрони. За даними Міноборони Російської Федерації, на Московщину летіло двадцять п'ять Б П Л А, з них п'ятнадцять на саму Москву. Місцеві пабліки писали про вибухи в Істринському районі Москви та підмосковному місті Кашира. Через атаку дронів тимчасово зупиняли роботу аеропорти Домодєдова та Жуковський. Наразі летовища вже працюють. Ну, а це вже Ростовщина. Місцевий губернатор повідомив про масовану атаку дронів. Ростов, Каменськ, Новошахтинськ і ще купа районів області були під ударами. Звісно, офіційної інформації, куди летіли дрони і що вразили, немає. Та місцеві пабліки повідомляли, що в Ростові низка районів залишилася без опалення через зупинку роботи ТЕЦ два. А жителі Каменського району опинилися ще й без води, оскільки робота водозабору та насосної станції через пошкодження ЛЕП була призупинена. Також ціллю дронів на Ростовщині міг бути і філіал Новошахтинського заводу нафтопродуктів. Ну що ж, чекаємо офіційної інформації про результати ударів дронів на цій російській території. Не спали цієї ночі жителі Білгородщини. Була оголошена ракетна та дронова небезпека. Все збили, все знешкодили, принаймні так заявив путінський посіпака, він же губернатор Гладков. Проте місцеві публікують фото густого задимлення у районі місцевої ТЕЦ «Луч». Сам же Гладков підтвердив про серйозні пошкодження інженерної інфраструктури.
І останнє на сьогодні з Ерефії. Цієї ночі також, ймовірно, був уражений Астраханський газопереробний завод. Принаймні, супутникові знімки НАСА зафіксували пожежу у районі складу зберігання сірки. Додам, що цей ге пе зе був атакований вже не раз і досить успішно. Приміром, після атаки двадцять другого вересня завод повністю зупинив виробництво моторного пального.
А там все, смотри, смотри. Все горит там.
Дві людини постраждали на Дніпропетровщині внаслідок російської атаки безпілотниками. На Синельниківщині ворог атакував Миколаївську громаду. Під час ліквідації пожежі російські війська завдали повторного удару. Поранені рятувальник і працівник підприємства. Вони госпіталізовані. Летіли ворожі дрони і на Павлоград та П'ятихатки. Там вирували пожежі, пошкоджень зазнали інфраструктура і транспортне підприємство. По Нікопольщині Росія вдарила з ер ес зе ве «Град», постраждали троє людей. чотирнадцять людей поранено внаслідок ворожих обстрілів по Запоріжжю. За добу окупанти завдали вісімсот п'ятдесят ударів по двадцяти трьох населених пунктах області. Загалом у ніч на п'ятнадцяте грудня Росія атакувала нас сто п'ятдесят трьома безпілотниками, сто тридцять три ворожі дрони, сили П П О знищили та, на жаль, є влучання сімнадцяти дронів на десяти локаціях. Емігрант з України загинув напередодні під час теракту в австралійському місті Сіднеї. Його звали Алекс Клейтман, йому було вісімдесят сім, він пережив Голокост і мешкав в Австралії майже шістдесят років. Чоловік загинув, намагаючись врятувати від куль свою дружину. Нагадаю, напередодні на пляжі Бонді під час святкування єврейською громадою Хануки озброєні нападники відкрили вогонь по присутніх. У подружжя Клейтманів залишилося двоє дітей та одинадцять онуків. Жертвами нападників, за останніми даними, стали шістнадцять людей, серед яких десятирічна дитина. Понад сорок поранених доставили до шпиталів. П'ятеро з них у критичному стані. Україна однією з перших висловила співчуття. Розслідування трагедії триває. За даними поліції, нападники місцеві п'ятдесятирічний батько та двадцятичотирирічний син. Старшого знешкодили на місці злочину, молодшого поранили, він у лікарні. Мережею шириться відео, як перехожий, щоб врятувати людей, самотужки озб-, обезброїв нападника. Однак, маючи в руках зброю, вистрелити в нього не наважився. Австралійська поліція віддала належне сміливості чоловіка. Про це заявив комісар поліції Нового Південного Уельсу Мел Ланьйон.
There are many, many stories of bravery from members of the community as well.
Є багато історій про мужність звичайних членів громади. Я хочу відзначити роботу, яку було виконано вчора.
And I really want to acknowledge the work that was done yesterday.
Ми знаємо, що завдяки рішучим діям пересічних перехожих багато людей зараз живі.
We know that a number of people are alive now because of the actions of innocent bystanders, and I thank them for the work that they're doing.
І я дякую цим сміливцям.
І це всі головні новини першої половини понеділка. Підписуйтесь на наш канал, аби знати більше. До зустрічі, бережіть себе, своїх близьких і Україну.